Це землі одного з фермерських господарств поблизу Тернополя. Через несприятливі погодні умови жнивувати почали із запізненням, розповідає директор агрофірми Сергій Якимець.
Зараз ми проводимо жнива ярого ячменю. Цього року у нас ячмінь ярий займає 220 гектарів. Весна цього року затяжна, холодна. Мали ми проблеми з вегетацією рослин. Ну так, є затримка з жнивами в середньому десь на 2 тижні. Ми пізніше молотимо цього року по всіх культурах. Сподіваємося, що 7,5-8 тонн ми зможемо з гектара зібрати.
Несприятливі погодні умови вплинули і на врожай, каже Сергій Якимець.
Мало колосків в колосі, так? Мало зернин. Але хоча якість і виповнення зерна досить таки нормально. Зерно сухе. Зерно не є велике, не таке, як воно може бути потенційно.
Тракторист агрофірми Володимир Гевус перевозить зерно від комбайна до вантажівок. Каже, техніка працює справно.
Запчастини, ну, все є. Інженерна служба працює.
А це землі ще одного агропідприємства області. Тут щойно завершили обмолот ранньої пшениці і готують техніку до переїзду на інше поле. Цьогоріч жнивують в непростих умовах, розповідає заступник директора з інженерно-технічних питань Василь Завальський.
Багато було опадів і прикладно знизу земля мокра, колосок вже достиг, зерно сухе, земля мокра, солома мокра, типу йде навантаження на комбайн, і це такі є трохи труднощі. Мусимо боротися, шукати золоту серединку між тим, щоб зібрати зерно і саме менше його втратити на полі.
У Товстолузі розпочали обмолот озимої пшениці на площі 79 гектарів. Головний агроном господарства Володимир Новосад перевіряє стиглість колоса.
Пшениця стигла вже, треться гарно, зерно, масу 1000 насінин, висока натура буде. Лабораторія покаже конкретно, які показники. Жнивуємо ми від 7 липня. Почали з озимого ячменю, потім перерив до ріпаку, зібрали площу велику ріпаку 255 гектарів. Ще є 370 гектарів ріпаку збирати, ще 740 гектарів озимої пшениці. Є ще що збирати. Погода, як то кажуть, не балує. Дощ, погода, дощ, погода. Поки підсохне, день-два пройде і чекаємо. Якщо минулий рік ми збирали озимий ячмінь 30 червня, цього року 7 липня. Минулий рік ми 28 липня вже були завершили жнива.
Погодні умови істотно вплинули і на врожайність сільгоспкультур, каже Володимир Новосад.
Надіємося на Врожай такий, як така, ну, не гірше минулого року по озимому ячмені, по озимій пшениці, не гірше по ріпаку. Очевидно, що весняні приморозки внесли свої нюанси. Три рази зима поверталася в квітень-травень, то що можна говорити.
Про результати жнивної кампанії на Тернопільщині розповів директор департаменту агропромислового розвитку ОВА Володимир Стахів.
Озимий ячмінь і горох зібрано вже 100%, площі закриті на сьогоднішній день. І практично дві культури основних, які на сьогоднішній день активно проходять збирання, це озима пшениця і озимий ріпак. Озимої пшениці в поточному році треба зібрати 189 тисяч гектарів. На сьогоднішній день зібрано 11,8% або 21,3 тисяч гектарів. Валовий збір 134 і урожайність 63,3 центнера. Це плюс до попереднього року, знову ж таки, 6,5 центнера. На сьогоднішній день ми відстаємо, будемо казати, від попереднього року рівно на 2 тижні. В минулому році ми мали 1,1 мільйона тонн зерна вже зібрано, на сьогоднішній день, грубо так, 250 тисяч. Розраховуємо 2,5 мільйона тонн, не менше, валовий збір.
За урожайністю зернових Тернопільщина займає третє місце в Україні, розповів Володимир Стахів.
В державі зібрано вже намолочено 15,5 мільйона тонн, при урожайності 35 центнерів середня зернових культур. І, будемо казати, Тернопільщина займає третє місце в державі по урожайності 59,6 центнера. Це після, будемо казати, після Вінницької і Хмельницької областей.
Також, за словами Володимира Стахіва, Тернопільщина зібрала найбільший урожай ріпаку серед областей України. Любов Гадомська, Андрій Міц, Володимир Вівсяник, Суспільне, Тернопільщина.